А зараз ми запрошуємо Олену Жидких. Доклад «Як ефективно, швидко та безболісно покращити якість шкіри чоловіків, не залишаючи слідів. Інноваційний підхід SMART біоревіталізації». Олена, будь ласка, ми вас чекаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Мене чути та видно, так?
Так, все добре.
Усіх вітаю на сьогоднішньому заході. Взагалі, спочатку хотіла би подякувати організаторам за цю дуже прекрасну конференцію. Я слухаю її спочатку, і мене дуже надихає те, що роблять мої колеги для того, щоб допомогти нашим пацієнтам, а також слухаючи про те, як вони адаптувалися саме до війни, це теж надихає та стає дуже приємно розуміти, що ти працюєш серед таких сильних, вмотивованих людей, і хочеться дійсно ще більше працювати та допомагати своїм пацієнтам та допомагати різним волонтерським організаціям та ЗСУ, щоб швидше приблизити нашу перемогу. І я сьогодні хочу затронути...
Нам треба розшарити вашу презентацію, ми її ще не бачимо. Ми вас бачимо, а презентацію ще ні.
Зрозуміло, зараз, так.
Так, а тепер на повний екран її, будь ласка, розверніть ще. Да, на оцю кнопочку. Супер, от тепер бачимо.
Все, тепер все добре, дякуємо, слухаємо вас уважно.
І я хочу сьогодні затронути тему, де поговорю про нового пацієнта, який теж в нас наразі може з'явитися. Це саме пацієнт-чоловік, і яку методику ми можемо для такого пацієнта запропонувати. Спочатку хочу сказати кілька слів про себе. Мене звати Жидких Олена, я лікар-дерматовенеролог, косметолог, спеціаліст з ін'єкційних методів, засновниця косметологічної клініки бутіку МЮ. Також я викладаю у компанії MIRATOX ін'єкційні методи, також у учбовому центрі Кутіс та у компанії Сесдерма. І хочу віддячити компанії MIRATOX за те, що вона дала мені можливість сьогодні поділитися своїми напрацюваннями із роботою з препаратами. І, як ми вже сказали, чоловік – це та категорія населення, яка зараз дуже сильно відчуває на собі наслідки війни через те, що саме на чоловіків падає дуже багато відповідальності. Це призводить до стресу, який вже сьогодні дуже цікаво та дуже подробно розповіли мої колеги, що відбувається саме у тканинах. Також ми можемо відзначити, що погане харчування та взагалі відсутність належного догляду, до якого зараз взагалі немає часу, все це відображається на обличчі чоловіка, і це якось відрізняється від того, що в нас відбувається на обличчях типового клієнта-косметолога, саме жінки. І давайте зазначимо, що ж ми будемо бачити на обличчі у пацієнта-чоловіка. І перше, що завжди кидається у очі, це посилення саме носогубної складки, також заглиблюються зморшки межбрів'я та лоба. Ми ще бачимо дуже виразний такий втомлений вид, і що найбільш важливе, це ми бачимо зміни у якості шкіри, які частіше пов'язані саме з зневодненням, і ми, як косметологи, знаємо, що зневоднення, воно пов'язане саме із роботою дерми. І якщо ми з вами захочемо заглибитися та зрозуміти, що відбувається із шкірою на рівні гістологічному чи фізіологічному у такому випадку, тобто коли в нас є зневоднення шкіри, то ми можемо з вами зрозуміти, що, по-перше, більш за все страждає саме дермальний шар, і у цьому шарі ми бачимо зниження усіх дермальних, усіх синтетичних процесів. Тобто в нас починає погано працювати саме клітина фібробласт. Ми бачимо, що стає менше якісного колагену і все більше такого зламаного. Ми бачимо, що змінюється дермальний матрикс, в ньому не достає необхідних елементів. І все це призводить до тих змін, які ми з вами описали, тобто зовнішньо це відображається у зневодненні шкіри, і найбільше ми це будемо бачити особливо в ділянці навколо очей, а також в ділянці у проекції нижньої щелепи, і це буде проявлятися у провісанні чи у з'явленні зморшок саме у проекції кута рота. І взагалі естетична медицина на сьогодні вміє із цим працювати дуже активно, і один із самих дієвих методів – це якраз біоревіталізація. Вона дозволяє доставити активні речовини, які є в нас у косметологічному портфелі, саме у той дермальний шар, де і відбуваються патологічні зміни. Але ми з вами зараз говоримо Про те, що у нас на прийомі буде особливий пацієнт, це пацієнт-чоловік. І його психічний склад та взагалі відношення до процедури, воно буде інше. І для того, щоб цей пацієнт захотів зробити таку процедуру, а ще й прийшов потім на другу і взагалі зробив курс, то нам треба врахувати деякі особливості такого пацієнта, і давайте назвемо саме ці особливості. По-перше, для пацієнта-чоловіка нам слід робити процедуру так, щоб він вже після процедури побачив якісь зміни. По-друге, нам взагалі треба зробити таку процедуру, щоб вона приносила мінімальну кількість болі, тому що болючі відчуття для чоловіків у кабінеті косметолога вони неможливі. І також дуже важливо, щоб процедура не лишала слідів, тому що середньостатистичний чоловік, він все одно на сьогоднішній день не хоче афішувати, що робить якісь процедури красоти. І щоб відповісти на усі ці запити, ми із колегами із компанії MIRATOX розробили такий метод, який називається SMART-біоревіталізація. Тобто це така методика, яка нам допоможе ввести полікомпонентні коктейлі у середній шар шкіри, тобто у дерму, використовуючи атравматичну техніку канюлю. І саме такий метод він може нам дозволити працювати із пацієнтами, чоловіками. І щоб це зробити, в нас виникає два питання. По-перше, який препарат для цього підібрати, а по-друге, якою ж технікою користуватися, яка техніка буде травматичною. І відповідаючи на перше питання, ми тут з колегами підібрали такий препарат, як Peptidyal. Це біоревіталізант від швейцарського концерну Xcellence, і він представлений у двох видах продукту. Це продукт Peptidyal 2 та також Peptidyal XH. Якщо ми подивимося на їх склад, ми тут побачимо гіалуронову кислоту, ми бачимо десь кілька видів амінокислот, а також гідроксиапатит кальцію у концентрації 0,01%. Давайте дещо подробніше розберемо ці компоненти та як вони впливають на шкіру і чому вони будуть саме гарно працювати. І так, гіалуронова кислота. Взагалі ми з вами знаємо, що ця речовина дуже гарно і активно використовується у косметології. І якщо ми хочемо лікувати, то ми найчастіше будемо брати саме низьку молекулярну вагу гіалуронової кислоти. Але якщо нам потрібно робити реструктуризацію дерми, працювати краще із активацією фібробластів та покращенням якості колагену, то тут ми обираємо середню чи високу молекулярну вагу гіалуронової кислоти. І саме така вага і є у нашому продукті Peptidyal. По-друге, що в нас є у складі, це амінокислоти. Амінокислоти, вони будуть відноситися до низькомолекулярних біорегенераторів, які використовуються для конструкції біоревіталізантів. До них взагалі відносяться, наприклад, вітаміни чи різні антиоксиданти, а також амінокислоти. І у нашому продукті ми теж бачимо кілька амінокислот, це пролін, гліцин, і вони будуть виступати прекурсорами, із яких буде формуватися новий якісний колаген у дермальному шарі. І тим самим ми будемо бачити покращення саме пружності шкіри пацієнта. І третій компонент, який ми бачимо у складі біоревіталізанта, це гідроксиапатит кальцію. Цей продукт, по-перше, дуже вже популярний у косметологічній практиці. Як ви бачите, з 2003 року його використовують і пластичній хірургії, і естетичній медицині, і також його взагалі дуже активно використовують у медичній практиці. Він схвалений для використання організацією FDA. І як він працює? Якщо в нас з вами низька концентрація гідроксиапатиту кальцію, то у такому виді він активно стимулює колагеногенез. А на практиці у клініці активація колагеногенезу вона буде приводити до того, що в нас буде скорочуватися лоскут шкіри, по-перше, а по-друге, в нас буде зменшуватися дряблість шкіри. І ось такий коктейль ми будемо використовувати для того, щоб активно покращити якість шкіри, щоб вже після першої процедури були зміни. І ми бачимо, що кожна з цих речовин активно та доказово працює. І другий момент, який в нас стає, це саме техніка введення. І стосовно техніки, ми розробили два варіанти. Перший варіант – це техніка одного вколу. Ця процедура краще підійде для продукту Peptidyal 2, тому що він у своєму складі має гіалуронову кислоту, а також амінокислоти. І саме тут ми робимо тільки один вкол. І давайте зараз на відео подивимося, як ми це будемо робити технічно. Зараз ви бачите саме розмітку, і тепер давайте дивитися, як це відбувається. І так, техніка одного вколу.
Нам з вами потрібно зробити вкол у точці, яку ми знаходимо, коли проводимо лінію від латерального кантуса ока до наружного кутка рота. І друга лінія – це лінія, яка в нас проходить через крило носа та мочку вуха, тобто аля-трагусна лінія. І на перехресті цих двох ліній ми саме робимо вкол і починаємо вводити препарат. Перша частина чи зона, куди ми будемо вводити препарат, це проекція носощічної борозни, тому що саме тут в нас дуже часто є саме немає об'єму. І тут ми можемо зробити один чи два проходи, потім ми переходимо на проєкцію вилиці, і тут найчастіше ми робимо три проходи канюлею, тому що тут страждає дуже якість шкіри у чоловіків. І третій проход, він в нас робиться у проєкції саме середньої щічного жирового пакету, тому що теж у саме цій ділянці дуже багато у чоловіків з'являється чи атрофія, чи дуже багато зморшок. І теж ми тут найчастіше робимо саме три проходи. Далі, якщо все пройшло хорошо, гарно і пацієнт, так сказати, лежить спокійно, то ми можемо ще зробити додатковий вкол на лобі. Це буде проекція над хвостиком брови на 0,5 см вище від хвостика. І тут ми з вами проводимо один чи два проходи. І зараз давайте подивимося на результати. Вони в нас через 14 днів, ви бачите. Що ми бачимо? Що у пацієнта покращилася якість шкіри навколо очей, покращилася стан проекції носощічної борозни, а також шкіра стала краще у проекції середнього щічного жирового пакету. І зараз ще збоку це можна побачити краще. І зараз повернуся, і ось так, зараз. Ось в нас саме бокова проекція, і тут ми з вами бачимо, що саме проекція середньощочного пакета та носощічної борозни та якість шкіри біля ока стала набагато краще. І друга техніка, яка в нас є, це техніка ліфтингу. Її ми радимо використовувати для препарату Peptidyal HX, тому що він у своєму складі має гідроксіапатит кальцію. І ця техніка, вона буде спрямована на те, щоб дещо скоротити лоскут шкіри, а також максимально проробити саме дряблість. І тут вже більше вколів, тому цю техніку краще використовувати не на першій процедурі, а на другій, на третій, коли наш пацієнт вже зрозумів, що є результати, що це безпечно для нього, і тоді ми можемо, так сказати, додати більше активності. І давайте зараз подивимося на таку процедуру. Зараз ви знов бачите саме розмітку, як ми будемо тут працювати, і тепер ми дивимося саму практичну частину. Також ми робимо прокол. Перша точка теж на перехресті двох ліній, і, по-перше, обробляємо ділянку носощічної борозни. Тут ми будемо проходитись у 2 чи 3 проходи. На предыдущому слайді я прописувала, скільки потрібно препарату на кожну ділянку, тому, якщо є питання, то можна запитати, чи також наші методисти завжди вам про це будуть розповідати. Друга точка – це точка у проєкції вилиці, і вона саме направлена на те, щоб працювати з латеральними жировими пакетами та робити так звану латералізацію, щоб скоротити лоскут шкіри. І також дуже важливо зазначити, що так як це в нас біоревіталізант, то нам важливо працювати у папілярній дермі, тобто працювати максимально високо, не заглиблюватися у глибокий жир. Також дуже ефективна робота йде у носогубній складці, тому що ця зона, як ми з вами спочатку зазначили, вона має виразну проблему у чоловіків і її слід пропрацьовувати. Також дуже ефективно працювати із шкірою на лобі, тому що теж тут завжди страждає шкіра, і саме у латеральній частині ми з вами знаємо, навіть якщо ми будемо ставити ботулотоксин, то у проекції хвостиків брові ми не можемо багато його поставити, і тут завжди є додаткові зморшки, які лишаються, а також в нас відбувається потеря об'єму. Також ми з вами далі працюємо у проекції підборіддя, і наша тут мета – це проробити середній щічний жировий пакет та проекцію саме губопідбородної ямки, щоб тут в нас теж підтягнулася і проекція бриля, і також було менше зморшок у проекції середньощочного жирового пакету. І зараз зверніть, будь ласка, увагу, тут в нас фото до, посередині фото саме після процедури, і ви бачите, що вже є деякі зміни. На лобі, подивіться, ви бачите зміни, є зміни у проекції вилиці та у проекції носогубної борозни. Дійсно, для нас з вами, як для косметологів, для ін'єкціоністів, це не результат, да, кінцевий, це результат нашої роботи, це результат набряку чи введеного препарату, але пацієнт, який встане і подивиться на себе у дзеркало, саме чоловік, він зрозуміє, що зміни якісь є і що він зараз тут взагалі не зря прийшов і є сенс це робити. І якщо ви подивитесь на останню картинку через 14 днів, то ви бачите, що також в нас обличчя стало краще, в нас змінилась якість шкіри, змінився колір, змінився стан, дуже гарно видно також у проекції лоба. Також ми бачимо, як краще стала у проекції вилиць. І зараз ще давайте подивимося саме на бокову проекцію. Ось тут, дивіться, дуже видно, як краще стала у проекції вилиць, тобто краще стала виглядати саме зморшки навколо очей, краще стала у проекції нижньої щелепи. І так, пацієнт, він радикально не змінився, але ми теж з вами повинні пам'ятати, що ми працюємо із пацієнтом-чоловіком, і цей пацієнт, він не хоче радикальних змін, він просто хоче виглядати доглянутішим, акуратнішим, щоб в нього були зморшки, але не такі глибокі та виразні. І так, ось такий в нас з вами є препарат та техніки. І також не тільки, так сказати, я працюю з цим препаратом, багато лікарів та наших методистів працюють, і не тільки з чоловіками, але й з жінками. Зараз ви бачите також результати моїх колег, і теж ми бачимо, як саме покращується якість шкіри. І дивлячись на все це, ми можемо з вами зробити висновок. І що це буде за висновки? По-перше, <clears throat> біоревіталізанти Peptidyal 2 та Peptidyal HX – це безпечні, ефективні та сучасні засоби для покращення якості шкіри завдяки своєму складу.
По-друге, метод саме смарт-біоревіталізації, він дозволяє проводити процедуру швидко, майже безболісно та не лишаючи слідів. І саме такий варіант процедури ін'єкційної буде дуже приємним та корисним та ефективним для пацієнтів-чоловіків. І такий варіант процедури вони оберуть для себе та будуть проходити на повторні курси. І я дуже вдячна усім за увагу. Якщо вас зацікавив цей продукт, ви можете зв'язатися з нами саме за номерами, які ви бачите на екрані, чи написати нам у Інстаграм. І якщо є питання, я із задоволенням на них буду відповідати.
Так, Олена, до вас є питання. Перше питання до вас: чи бувають набряки після введення цього біоревіталізанту?
Дякую за питання. Стосовно набряків, ми з вами знаємо, що коли використовується гіалуронова кислота у низькій молекулярній масі, то це дійсно може призводити до набряків. У цьому біоревіталізанті використовується гіалуронова кислота високої молекулярної маси, і тому ми не будемо бачити виразних набряків від цієї процедури.
Дякую. І друге питання: чи можна колоти цей препарат голкою?
Чи можна вколоти куди, а то я не почула.
Голкою.
Так, звісно. Зараз я показала саме такі вже більш складні методи, які ми розробили із методистами, але цей препарат ми можемо і колоти традиційними методами біоревіталізаційними, тобто голкою ми робимо вколи підшкірно, тобто така бугоркова техніка, на відстані 1 чи 1,5 см бугорок від бугорку. Тому теж так можна робити.
Дякую. Ну і наше традиційне крайнє питання на цій конференції. Порадьте щось нашим колегам, як ви справляєтесь зі стресом, з напругою в ці 7 місяців війни?
По-перше, я дуже згодна із Олександром Туркевичем, ну і взагалі із усіма колегами сьогодні, які були, що головне – це робити те, що ти вмієш робити найкраще. Працювати – це те, що дозволяє відволікатися від війни, та ще й праця приносить нам можливість допомагати ЗСУ, допомагати різним волонтерам. Тому перше – це робота активна, постійна. І також я хотіла б ще додати, що я дуже активно, постійно займаюся фізичними вправами, тому що робота із тілом, вона теж так сказати, заспокоює мозок і дозволяє краще розуміти, що відбувається, та також краще працювати. Тому робота із душею, із мозоком та із тілом – це те, що мене додає сил та натхнення.
Дуже дякуємо вам, Олена. Я з вами згодна, що дуже важливо прислухатися до свого тіла, не забувати про себе, дбати про себе. Це дійсно дуже важливо.